І всім доброго часу проведення, з вами я, Кецу. Я взагалі знаю, що ця тема вже, ну, в більшості застаріла, але все ж таки надіюсь, що меншій частині людей вона інтересна ще. Але все ж таки, Кецу буде не Кецу, якщо не перевірить. І так, як ви поняли, я сьогодні буду перевіряти інші образи на собі, тобто інших гачерів і взагалі інших людей. І якщо що, вибачаюсь, в мене просто ніс закладений. І так, перший стиль у нас фіолетик. Кажем так, стиль в неї такий простий. Ну, в плані там нема ні крил, нічого, базовий колір в неї фіолетовий. З чого я взяв, що в неї стиль простий? З того, що аксесуари там тільки кепка. Ніяких крил, немає, ну, взагалі нічого. Але все ж таки той стиль гарний, мені він подобається. Він такий, знаєте, такий естетичний, ну, комфортний, скажімо так. І ось що в мене вийшло. Шикарно, думаю, ос, вам, думаю, подобається. Думаю, я похожий якось на фіолетик взагалі. Тільки давайте, знаєш, без того всього. О, парень, бойфренд фіолетик. І другий стиль у нас просто Руцу. Надіюсь, Руцу мене не вб'є, але стиль в неї маленького ельфа-демона. Із-за вушок і рогів. Тому що я так взагалі подумав, але ладно, в принципі, ви собі думаєте, що хочете. Стиль взагалі фентезі, нічого не скажу, але Руцу кожен раз, кожне відео міняє одяг. Але я просто зроблю, типу, подивлюсь на відео останнє і зроблю по тим образам своє щось. Взагалі буду орієнтуватися по останньому просто образу. А так то взагалі, дивіться, який гарний образ. Надіюсь, вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Але, на жаль, ця фраза не кінець. Так як тут зараз є ще один блогер, якого я не дуже добре знаю, але в принципі чув про нього. Е, в сценарії написано, що типа Кашу Хіуку, ну коротше, я знаю, що його кличуть Кашу. І я знаю, це странно. Я просто не знаю, як це читати. Ви вибачайте мене, але стиль майже як в просто Руцу. То, що там ельф, демонка чи, ну, таке непонятне. А тут чистий демон. Якщо, надіюсь, Кашу мене не уб'ють. Але зразу кажу, це чисто моя думка. Моя, моя думка про Ос, про вигляд її. Тому давайте тільки не кидати тапками. Все ж таки я скажу пару слів про цей стиль. Він є гарний, шикарний, вільний, свободний, естетика. Все, більше нічого не скажу. Взагалі, в принципі, мені всі оски подобаються, тому що кожна така різна, кожна унікальна. Але, на жаль, є деколи клони попадаються.
І тому, на жаль. І так як відео підходить до кінця, оцініть ті самі шикарні образи в коментарях. Коди, якщо що, в коментарях і в моєму телеграм-каналі. А так то підписуйтесь на мене і на мій телеграм-канал, там де відео виходять набагато швидше. І якщо хочете дуже другу частину, то ставте свої супер-мега-пупер лайки, і на п'ятнадцять лайків я зніму другу частину. Як ми взагалі могли докотитися, також п'ятнадцять лайків. Та окей, до зустрічі, котята Амур.